Навчи мене жити так, щоб зранку, відкривши очі, усміхненим, мов дивак, ходив увесь день до ночі. Навчи мене чути спів дощу по шибках уранці, чекати казкових снів, дивитись на вітер у танці. Навчи цінувати життя так само, як ти цінуєш, сміятися, мов дитя, вже просто тому, що існуєш. Я бачив, як ти цілий день сиділа і щось малювала, такого натхнення з натхнень душа моя ще не вбачала. Ти вмієш у мить хвилювань, коли у очах моїх сльози, без зайвих розмов та питань прогнати із серця морози. Ти вмієш у марах ясних вбачати тварин фантастичних. Я теж намагався, не зміг, для тебе ж це просто і звично. Коли тебе вперше зустрів, мій світ став прекрасним і світлим, в собі щось незримо змінив, ти квіткою в серці розквітла. Для мене ти тонкий кришталь, торкнутись боюся до тебе, дивився б на тебе віддаль, і більшого в світі не треба. За що дарував мені Бог таке неймовірне є диво? Навчи мене, дай свій урок, як жити так щиро й щасливо. Його обійняла вона, мов крилами птаха пташатко, на серці розквітла весна, я всьому навчу тебе, татку. Я бачив, як ти цілий день сиділа і щось малювала, такого натхнення з натхнень душа моя ще не вбачала. Ти вмієш у мить хвилювань, коли у очах моїх сльози, без зайвих розмов та питань прогнати з серця морози. Ти вмієш у мить хвилювань, коли у очах моїх сльози, без зайвих розмов та питань прогнати із серця морози. Ти вмієш у хмарах ясних вбачати тварин фантастичних. Я теж намагався, не зміг, для тебе все просто і звично. Коли тебе вперше зустрів, мій світ став прекрасним і світлим, собі щось незримо змінив, ти квіткою в серці розквітла. Для мене ти тонкий кришталь, торкнутись боюся до тебе, дивився б на тебе віддай, і більшого в світі не треба. За що дарував мені Бог, мій світ став прекрасним і світлим, в собі щось незримо змінив, ти квіткою в серці розквітла.
Для мене ти тонкий кришталь, торкнутись боюся до тебе. Дивився б на тебе віддаль, і більшого в світі не треба. За що дарував мені Бог таке неймовірне є диво? Навчи мене, дай свій урок, як жити так щиро й щасливо. Його обійняла вона, мов крилами птаха пташатко, на серці розквітла весна, я всьому навчу тебе, татко.